Шукачам істини. Що ж мені робити, Господи? Біблія. Господнє Слово. Тож послухайте, роде Ізраїлів, хіба це я чиню несправедливо? Хіба це не ваші дороги життя помилкові? Коли праведний відхилиться від своєї справедливості та чинитиме злочин, то він за це помре, він загине за свій злочин, який учинив. Так само, коли нечестивий відвернеться від свого беззаконня, якого він припускався, буде дотримуватись справедливості і житиме праведно, то він збереже своє життя. Усвідомивши наслідки і відвернувшись від усіх своїх злочинів, які чинив, він, безперечно, буде жити і не загине. Отож, як Ізраїлів рід може говорити, несправедливо чинить Господь? Хіба це я чиню несправедливо, роде Ізраїлів? Хіба це не ваші дороги життя помилкові? Тому кожного з вас, Ізраїлів роде, я судитиму за його вчинками, каже владика Господь. Тому покайтесь, відверніться від усіх ваших злочинів і усуньте всякий привід для спотикання. Відкиньте від себе всі ваші гріхи, які ви дотепер чинили, створіть собі нове серце та новий дух. Для чого вам, нащадки Ізраїля, помирати? Адже я не маю задоволення в смерті вмираючого, говорить владика Господь. Тож наверніться і живіть. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене, і він вас хреститиме Духом Святим і вогнем». Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангелію». І запитав його, Ісуса, якийсь знатний, кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя?»
Ісус же йому відповів: «Що звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, тільки сам Бог. Заповіді знаєш: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька свого та матір свою». Він же сказав: «Усе це я зберіг з молоду». Почувши це, Ісус сказав йому: «Ще одного бракує тобі. Усе, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, та приходь і слідуй за мною». Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Коли Ісус побачив, що той зажурився, то сказав: «Як тяжко багатим увійти до Божого царства». А ті, які слухали, запитали: «То хто ж тоді може спастися?» Він же відповів: «Неможливе для людей є можливе для Бога». І він сказав їм, учням: «Ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими». Петро, ставши з 11, підвищив свій голос і сказав: «Мужи, брати, цього Ісуса воскресив Бог, тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли». Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: «Що ж нам робити, мужі, брати?» А Петро сказав їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш». Бог провістив наперед устами всіх пророків, що Христос має постраждати. Так Він і виконав. Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи, щоб від обличчя Господнього прийшов час відлиги, щоби послав наперед призначеного вам Ісуса Христа. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним, і в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастись.
Перелюбники і перелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Як провістив пророк Ісая, горе тобі, народе грішний, люди обтяжені беззаконням, потомство лиходіїв, діти виродки. Ви покинули Господа і занедбали святого Ізраїлевого, обернулись назад. У що вас ще бити? Адже ви продовжуєте своє відступництво, вся ваша голова в ранах, і кожне серце хворе. Від підошви ніг і до голови на ньому немає здорового місця, синці, рани і свіжі виразки неоглянуті, неочищені, не перев'язані й не зм'якшені єлеєм. Ваша земля спустошена, ваші міста спалені вогнем, плоди вашої країни на ваших очах пожирають чужинці, вона, знищена чужинцями, стає пустелею. Послухайте слово Господа. Навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь? Коли приходите, щоб з'явитися переді мною, хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше даремних дарів. Ваше кадіння стало огидним для мене. Новомісяччя, суботи і скликання зборів я не можу терпіти, беззаконня разом зі святкуванням. І коли ви простягаєте свої руки, я відвертаю від вас свої очі. Навіть якщо б ви примножували ваші молитви, я не слухатиму вас, ваші руки закривавлені. Жертва Богові – це впокорений дух. Серцем смиренним і впокореним ти, Боже, не погордуєш. Так говорить Господь. Небо – мій престол, а земля – підніжок моїм ногам. Який же дім мені побудуєте, і де знайдете місце для мого перебування? Адже усе це створила моя рука, і воно все належить мені, говорить Господь. Але ось на кого я зверну увагу, на лагідного і скрушеного духом, на того, хто тремтить перед моїм словом. О, людино, він сказав тобі, що є добре, і чого Господь очікує від тебе, а саме, щоб ти дотримувався правосуддя, любив чинити милосердя і в покорі ходив з твоїм Богом. Усі виявляйте покору один до одного, адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас підняв свого часу.
І промовив Ісус: «Дана мені вся влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь.